Іноді бувають ситуації, коли споживач обмідненого зварювального дроту при виробництві бачить таке осипання мідного покриття на своєму зварювальному обладнанні та вважає, що це якийсь недолік виробника обмідненого зварювального дроту. Давайте розберемось у цій ситуації. Беремо обміднений зварювальний дріт нашого виробництва. До встановлення у зварювальне обладнання споживача поверхня зварювального дроту має хороший зовнішній вигляд, немає пошкоджень, немає ніякого осипання мідного покриття. Також існує метод перевірки якості обмідненого покриття – це навівка дроту на стержень, який у діаметрі буде у шість разів більше, ніж діаметр самого зварювального дроту. При цьому, якщо накрутити чотири вітки такого навівки на той стержень, і якщо не буде ніякого осипання міді, то це означає, що мідне покриття якісне і задовільне. Ось як це виглядає. Беремо дріт зварювальний обміднений діаметр один і два міліметра та наматуємо його на стержень діаметром, ну, десь у шість разів більше, ніж діаметр самого дроту. Так, от я взяв ручку. Так, беремо обміднений дріт і робимо от, от такі от намотки. О. Так, зробили намотки, намотали більше, ніж чотири разів і дивимось уважно, чи є якесь е, опадання, осипання міді. Ні, ми такого не бачимо. Е, значить, е, обмід, е, поверхня обмідненого зварювального дроту виготовлена якісно, ніяких зауважень до виробника бути не може. Тоді проблема виключно у зварювальному обладнанні споживача. По-перше, це вузол подаючих роликів, ось він, де дві пари подаючих роликів, котрі прижимають та подають зварювальний дріт, роблять подачу. Тут іде пошкодження обмідненої поверхні або прижимом, або зносом канавок. Також пошкодження поверхні зварювального дроту може здійснюватися при проходженні у спіралі. Якщо спіраль буде загнута, закручена, то тоді поверхня обміднена зварювального дроту буде шкрябатись е, о спіраль.